Бермудський трикутник – місце, яке оповите таємницями і страхітливими історіями. Він охоплює зону між Майамі, Бермудськими островами та Пуерто-Рико і здавна вважається місцем, де зникають кораблі та літаки за нез'ясованих обставин. Легенди розповідають про магнітні аномалії, часові портали, а іноді навіть про втручання прибульців. Але чи справді це місце таке небезпечне, як нам розповідають? Наукові дослідження показують, що Бермудський трикутник нічим не відрізняється від інших океанічних регіонів. У цьому районі справді відбувалися зникнення, але більшість із них мають раціональні пояснення. Непередбачувані погодні умови, тропічні шторми, сильні океанічні течії та, звісно, людські помилки стали основними причинами аварій. Наприклад, багато суден та літаків просто не були готові до суворих погодних умов. Крім того, статистика свідчить, що кількість аварій у Бермудському трикутнику не вища, ніж в інших подібних регіонах світу. Усе це говорить про те, що міф про магічні сили цього місця сильно перебільшений. Але звідки взялися ці історії? Відповідь може лежати у спробах журналістів ХХ століття привернути увагу до загадкових історій. Отже, Бермудський трикутник не є зоною містичної небезпеки, але це місце все одно залишається символом незвіданого. Хочете дізнатися більше про подібні легенди та їхні пояснення? Слідкуйте за нашим каналом і відкривайте правду про найцікавіші міфи світу.